Бізнес – це завжди про цифри. Чому це я знаю? Тому що в мене є і власне приміщення, яке побудував я з нуля, яке мені захотілось, і приміщення, звісно, яке я взяв в оренду. А тепер дивіться, яка виходить дуже цікава математика. Власне приміщення. Е, є вартість самого будівництва, є вартість земельної ділянки, дозволи, комунікації, під'їзд, парковка. Е, я беру середні ціни. Як я, як я рахую? Дивіться, земельна ділянка двадцять тисяч, дозволи десять тисяч, комунікації вісім тисяч, будівництво сорок тисяч доларів, це якщо ми будуємо сто квадратних метрів. Ну, якщо буде трохи дешевше, окей, хай буде тридцять тисяч доларів. Хто як, хто своїми ручками, хто наймає бригади, хто наймає, ну, <laughs> все, у усіх буває по-різному, по-різному, але це не буде дешевше, не думайте. М, е, Під'їзд потрібно зро-, ще зробити, дорогу. І ще з парковку. Парковку я написав зробити сім тисяч доларів коштує. Але якщо ви хочете покласти плити аеродромні або взагалі асфальт новий, ви, коли дізнаєтесь ціни, ви поймете, що це <laughs> тут дуже низька ціна у мене стоїть. І що у нас виходить? У нас виходить, що приміщення сто квадратних метрів, якщо ми будуємо власне СТО, коштує дев'яносто тисяч доларів. Це вкладення. Так, воно наше. Це наша власність. Е, нас звідтіля ніхто не вигоне. Я знаю всі за, які можу сказати про власне приміщення, бо я сам такий власник. <laughs> Але що виходить, якщо ми знайдемо класне приміщення, е, в гарному місті, де все вже зроблено? Трохи ми переробимо ремонт, обновимо інтер'єр, скажімо так. Оренда. двісті п'ятдесят гривень сьогодні в Україні коштує оренда. Це нормальна середня ціна. За ці гроші можна знайти і у Черкасах, і у Києві, і у Чернівцях, і у Тернополі, ну скрізь. Тобто, виходить, сто квадратних метрів ми беремо. А, ще, е, тут я <laughs> не сказав, е, вам, що це у вас займе один рік. Мінімум. Від початку будівництва до здачі в експлуатацію, як ви туди зайдете і почнете працювати, один рік вашого життя. Тепер тут. Тут у нас одразу ми заїжджаємо, ми платимо за сто квадратних метрів двадцять п'ять тисяч гривень. Це шістсот п'ятдесят доларів. І тепер саме цікаве. А саме цікаве у нас те, що дев'яносто тисяч доларів у нас окупність одинадцять з половиною років. А якщо сюди додати ще рік, який ми будемо все будувати, це дванадцять з половиною років. У нашому житті, коли все змінюється дуже швидко і все е, швидко минає, я вважаю, що гроші повинні приносити хоча б тридцять відсотків річних. Хоча б це у еквіваленті. одинадцять з половиною, дванадцять з половиною років це, ну, скільки це? сім відсотків виходить. Може, може вісім. Інфляція е, все з'їсть. Так, у вас буде класне приміщення, так, і можна побудувати не сто квадратних метрів, а чотириста квадратів, це буде сто п'ятдесят тисяч доларів, ну і так далі. І, звісно, можна з-, побудувати більшу площу, частину здати в оренду, зробити якусь, е, бізнес-модель, але я вважаю, що не потрібно за все, за все братися. І тепер, зараз я вам далі покажу, е, не покажу, розкажу, які, де потрібно вам обирати приміщення. Перше, це повинно бути найгарніше місце там, де ви хочете відкритись. Що для мене найгарніше місце? Це, по-перше, червона лінія. По-друге, повинні бути добрий заїзд і повинна бути парковка. По-третє, це офісні будівлі, це жилий квартал, жилий масив. І потрібно, звісно, щоб у вас під боком ще не було п'ять СТО. Я дуже е, не люблю общаги. Коли заїжджаєш на територію, а там п'ять СТО. Е, це, я вважаю, ніякого вам плюсу не дасть. Ніякого, абсолютно. Можна просто туди зарити гроші і <laughs> е, потім дуже про це пошкодувати. Подивіться у мене відео, е, як люди, люди продають е, готовий бізнес, автосервіси, і ви е, зрозумієте, про що я кажу.
Яке ж це приміщення повинно бути мінімальне і що там повинно бути? Це мінімум. Менше, я вважаю, що відкривати автосервіс ну просто безглуздо.
Е, По-перше, повинно бути мінімум три поста. Мінімум три поста — це у нас виходить сто квадратних метрів. Що це? Три поста. На один пост нам потрібно чотири на шість метра. чотири ширина, шість довжина. Ну і, звісно, що потрібен під'їзд. двадцять чотири квадрата. Три поста — це вже сімдесят два квадратних метри. Метра. Ще обов'язково потрібно бути роздягальна, душ, туалет, робоча для наших співробітників. Це п'ятнадцять квадратів. квадратів. І обов'язково повинна бути клієнтська офіс і туалет повинен бути клієнтський. Це ще п'ятнадцять квадратних метрів. Тобто у нас виходить, що сто квадратів — це, ну, взагалі старт.
Скільки вже можна про приміщення? Давай, скільки потрібно грошей. Давай, скільки потрібно працівників, де їх брати, як шукати клієнтів, як їх заохочувати витрачати гроші, скільки цей бізнес може принести грошей, скільки я зароблю і яка окупність, ну і багато чого іншого дивіться у наступних серіях. Дякую, що додивилися до кінця. Всім гарного дня, ставте лайк, підписуйтесь. Пока.